Ну що, ніхто не просив, ніхто не чекав, але мені й того не треба. До вашої уваги класика із класик. Жан Рено, Наталі Портман, яку можна, але важко впізнати зараз, режисер Люк Бессон та фільм з-під його руки за три роки до виходу п'ятого елементу. Простіше кажучи, до вашої уваги фільм «Леон». Ну той, що професійний кілер. Твої батьки або будь-хто інший від трьох десятків років придатності сто відсотків бачили цей фільм. І скоріш за все ти бачив його десь по телевізору або навіть на дисках, в залежності від того, коли, як і де народився. Як мінімум усі чули за Леона, бо лунав він не менш гучно за п'ятий елемент, а він відомий точно усім. Проте моя аудиторія налічує хлопців і дівчат помолодше, тож буде доцільним пожувати зав'язку і, можливо, одночасно нагадати сюжет вже бувалим.
Xavier.
Перші сцени фільму з виконанням завдання професійного кілера по сумісництву головного героя Леона виглядають зараз, м'яко кажучи, досить смішно. Але менш з тим додають шарму дев'яностих та того рівня пафосу і кіношного бандитизму, який, як не дивно, дещо відрізняється від сучасного. Головного героя транслюють як самітника, досить загадкового та стриманого одинака, який випиває два літри молока за день. І його зовсім не парить життя в самотності, бо як би це тупо не звучало, це добровільна самотність, яка зовсім не походить на ізоляцію. Він спокійно ходить в кіно, займається фізичними навантаженнями і стиль його життя загалом не соціальний. Можна навіть подумати, що він соціопат. На одному поверсі з ним живе дівчинка Матильда у виконанні досить таки молодої Наталі Портман. Матільда курить на поверсі і одного разу перекидується словами з Леоном. Тут міг би бути жарт про Леона з Бравл Старс, але не актуально. Він помічає синяки на її обличчі та заникану цигарку, і картина про Матільду загалом зразу складається. Ця дитина не з дуже благополучної сім'ї. Її батько має проблеми з серйозними бандитами, корумпованими співробітниками боротьби з наркотиками. Та й без цього сім'я досить сумнівна, батьки дуже часто прибігають до фізичного насилля, недбало ставляться один до одного, і, як не дивно, навіть зі старшою сестрою Матільда не дуже то й ладнає. Єдина нормальна людина в їх квартирі – це молодший брат. В останній раз хтось трошки більше постарався. Тож незадовго після нашого знайомства з родиною Матильди, вже через декілька сцен всі вони прощаються з життям. Через те, що батько так і не домовився зі знайомими нам співробітниками боротьби з наркотиками. Бандюки-бешкетники вбили буквально усіх і зробили це максимально халтурно. Але Матільді повезло, і в той момент вона зі своєї ж ініціативи купувала молоко Леону. І ось наступна картинка. Дівчинка стоїть у коридорі за пару кроків до своєї квартири і розуміє, що повернутися прямо зараз дорівнює лишитися життю. І єдиний варіант вижити – це піти напряму до квартири Леона і сподіватися, що він відкриє двері. Ну і на постері фільму явно не було б цих двох, якби Леон таки не впустив до себе дівчинку. Тож трохи засумнівавшись, він таки її рятує.
Бандити вбили навіть молодшого брата, котрий в принципі не міг нічого протипоставити, а лише опинився в невдалому місці, в невдалий час, ну і бути чесним, в невдалій сім'ї. Леон намагається якось заспокоїти дівчинку, і в цей момент ти розумієш, те, що він кілер, не робить його якоюсь людиною поза рамками моралі. Як мінімум у мене склалося таке враження. Заспокоюючи дівчину під час розмови, вона здогадується, що чоловік працює справжнім кілером. Ну і звісно, ідея помститися та навчитися професійно усувати людей досить сильно зацікавлює Матільду. Так і починається основний сюжет фільму. В спробах теорії та практиці дівчини стати крутим кілером. Розвиток відносин Леона та Матільди, їх взаємодоповнення один одного. Come on, до зустрічі з Матильдою Леон навіть писати не вмів. І якщо мій опис звучить не цікаво, то це скоріш моя проблема, а не фільму, оскільки нам дуже круто показують незвичне дуо, двох людей, яких досить важко проаналізувати, не до кінця сформовану і разом з цим травмовану дванадцятирічну дівчинку, а соціального кілера, який в друзях має лише вазон з рослинкою, і попри це дотримується своїх правил та умовних цінностей. Дисклеймер момент. Далі будуть спойлери, рекомендую ознайомитись з фільмом самостійно, якщо ви цього не зробили. А вже після вашого перегляду я вас знову чекатиму. Якщо казати за Леона, то режисер досить цікаво його показує та транслює. Він неспішний, взагалі не витрачає грошей, має лише один потрібний контакт – дядька Тоні, який навчив його основам і дав роботу кілера. В перший день, як Матільда увірвалась в його життя, ми маємо сцену, яка чітко демонструє те, як Леон сприймає свою рутину і те, наскільки він не готовий позбуватися самотності. Його сумніви з приводу рішення прийняти дівчинку до себе, та вдогін до цього намагання на наступний день її позбутися. Але надалі йде лише процес прийняття, вибудови відносин та навіть допомоги в зацікавленості дитини. Нам дають на роздуми досить дивне рішення Леона, рішення буквально навчити дитину вбивати. Щодо самої Матільди, то загалом всі її загони, рішення, провокації та подібні дії сприймаються нормально. Деякі, звісно, можуть сказати, що у фільмі існує якийсь не дуже адекватний підтекст дитина та дорослий. Але в голові варто тримати думку, що їй дванадцять і поступова романтизація стосунків з її боку виглядає не зовсім притягнутою за вуха. Як у дитини в неї немає якоїсь перманентної стабільності, додайте факт нестабільного та травмуючого дитинства і втрату усього в один момент, і в моїй голові автоматично всі її рішення виправдовувалися та пояснювалися саме цим. Не варто забувати, що на цю дитину ще й не звертали уваги її рідні, і вона не знає, як бути з цією увагою, і вона хоче її привернути. Ну, це філософія психологія, я вам чесно кажу. Навіть після вбивства родини вона жалкує лише про молодшого брата, що й не дивно, і щирість у сказаному, дивлячись на загальну ситуацію, очевидна. Ти розумієш Матильду і розумієш, що режисер зробив свою справу. У фільмі найцікавіше, як я вже казав, це вибудова відносин або ж дружніх стосунків цих двох неоднозначних персонажів. Те, що вони можуть запропонувати один одному, і те, як дві абсолютно різні людини можуть доповнювати один одного.
До речі, в телевізійній версії саме ця складова історії дуже сильно постраждала. Вирізання деяких сцен повністю переламало логіку дій Матильди, і я не здивуюсь, якщо через це у багатьох склалися досить дивні відчуття після перегляду. Але перед тим, як перейти до найцікавішого, я хотів запитати. Слухай, а може ти, або ти, або вони полюбляєте рольові ігри? Маю дуже привабливу пропозицію. Nexus Roleplay – перший великий український сервер по джі ті ей п'ять з виключно українською спільнотою. Інтуїтивний та всім зрозумілий для очей інтерфейс, багато функціоналу і можливостей, таких як банди, мафії, держструктури, роботи, бізнеси, нерухомість. Це світ, в якому кожний персонаж, поліцейський, лікар, таксист або грабіжник – це все реальні люди, реальні гравці. Навіть авто та одяг тут з реального життя. Де б, як не на Nexus Roleplay, кататися на бандитській бехі та відкривати своє ес те о для справжніх поціновувачів, рятувати життя людей або ж грабувати банки. Пропоную спробувати для себе щось нове, особливо якщо це нове українське. А за моїм промокодом Kefirnuy ти отримаєш віпку на тридцять днів та кеш для легкого старту. Посилання залишаю в описі. Ну що ж, нарешті поговоримо про стосунки, я маю на увазі дружні, або відносини, або будь-що між цими двома персонажами. Герої доповнюють один одного, Леон нарешті користується прибутками, які лежали у Тоні роками, нарешті вчиться писати та читати, відкриває для себе щось нове, вчиться чомусь окрім вбивств. В той же час Матільда вбачає в Леоні не батька, як можна подумати на початку, і, можливо, навіть не вчителя, а когось, хто їй подобається. Вона, як людина, яка не пізнала батьківської любові, не зовсім розуміє, як це працює, внаслідок чого її ставлення до Леона романтизується. До цього можна додати, що і сам чоловік зовсім не розуміється на стосунках і не може до кінця мати конкретну модель поведінки, оскільки для нього мало відомі родинні стосунки та й навіть банальна дружба. Матильда в плині сюжету вчиться працювати зі зброєю, і її головна точка дотику з Леоном – це саме ця сфера. Хоча з часом вона дещо розширюється, разом з тим, як Леон пізнає та пробує щось нове, можливо, навіть доросліше. І знаєте, тут не стоїть питання гуманності або те, наскільки жахливо вчити дитину вбивати. Бо Леона важко назвати соціальною людиною, а дивлячись на його професію, то гуманність теж досить спірне питання. Головний герой у цьому фільмі сприймається трошки інакше в плані соціальної взаємодії, якщо порівнювати його зі звичайними персонажами схожих історій. Режисерська версія дає трошки більше розуміння, як він змінюється. Коли після десятки завдань, які він робить разом з Матильдою, він задумується про свій спадок, про те, що може статися після його смерті, тобто отримує якусь цінність в житті. Окрім вазону, звісно. Дівчинка відкриває для нього банальні речі, але попри те, досить важкі для розуміння Леону як самітнику. Умовний сон у ліжку – це щось нове для чоловіка, оскільки весь його сон зазвичай протікає на кріслі в готовій позиції, аби зустріти небажаних гостей. Якщо казати коротко, то вони рівноцінно обмінюються досвідом, сприяють розкриттю чогось нового один для одного. І якщо прибрати звідси момент, що Леон вчить травмовану дівчинку вбивати, то це досить крута модель стосунків між людьми.
Імпульсивне рішення Матильди помститися, яке не увінчалось успіхом, призвело до її порятунку Леоном. І також демонструє, наскільки їх стосунки як персонажів вирісли, наскільки це важливо для чоловіка, попри розуміння ризиків та наслідків. І хоч кінець фільму можна описати фразою «Shape of my heart» і парочкою капель на обличчі, проте кінець чіткий, його неважко усвідомити, і дякую Люку Бессону, що він не відкритий. Матильда повернулася до моменту з вбивством сім'ї, їй знову немає куди повертатися, і вона починає заново, з чистого листа. Але вже тепер у менш агресивному середовищі, більш характерному для підлітка.
В школі. Ха-ха.
Тож Люку Бессону я подякував, і звісно ж не міг не подякувати апостолам цього каналу, а саме спонсорам на BuyMeACoffee та донаторам. Серйозно цьомаю. Вперше я повністю подивився цей фільм ще три-чотири роки тому разом з батьком, і я пам'ятаю, як він нахвалював цей фільм. І навіть після мого другого перегляду ця думка залишилась актуальною, і очікування себе виправдали вже вдруге. Наталі Портман та Жан Рено дуже круто відіграли, і знаєте, я загалом тащусь дуже сильно з Рено. І не то, що машина, а то, що актор. Але найбільший шок — це гра Портман, бо вона просто неймовірна, незважаючи на юний вік акторки. Якщо у вас є бажання і вільний час, то дуже рекомендую подивитися режисерську версію. Вона не набагато довше, але фільм грає набагато краще. Дякую за перегляд, пропонуйте, що наступним оглянути, але між тим не забувайте за Люкантроп. Всім па-па!